I think I got it.
Пошов нахуй!
They found us.
Секунду. Ех, та не попаде. Але було цікаво спробувати. А коли мене перекидати під... Чи жирна срака?
<laughs> Ти важиш більше, ніж Пірс. Куди він тебе перекине?
Can't get into the air ducts with these blades.
А, ось що.
Любенький. Ха-ха, блядь, двері закрив нахуй.
<laughs> Можна війти?
Ха, сука, йому по голові.
Ой, блядь. Дядя, не надо.
Мені по кайфу на рычажки нажимати. Я не випускаю гранатами.
Не, не, тільки, тільки на ці рычажки, рычажки, які тут не натискай, окрім цих.
<laughs> Е?
Е?
Без ігри не можна скучно.
No, not unless we get topside. So we're on our own.
Ну, можна, можна
Е.
All right, let's get Jake and Sherry the hell out of Looks like you guys saved the day again, huh?
натиснути рычажок? Ні, не можна.
Ха, мальчик, тихо.
I can see your father in you.
<laughs> Так хуля ти це кажеш?
So you know him? Yeah, I did.
Oh my God.
But I'm the one that killed him.
Ой, блядь. Що, будеш як бат?
Is you? This is between me and him.
Ха. А він такий, та, блядь, мене попросила.
Go ahead. Shoot.
Ну що, малий, ну що, ти не вражайся. Давай я тебе скину нахуй.
Spare me the lecture, all right?
Сука, набої на мою хуйню любиму не дають.
Find a way out of here.
Набої не даєте, гандони, приносьте щось потрібне. А я займаюся стрільбигу, а стрільбигу. Де, блядь, вот так.
Блядь, вона його так скинула смішно. Ти б це бачила просто.
Що це за метелик, блядь?
Де?
Мот. Та ось кокон.
А, ну, метелик, що з нього взяти?
Що, реально метелик?
М, такий гарний.
Це не той, якого захуярив.
Дивись, який метелик.
А вони звідки взялись? Е...
Давай назад, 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 назад. Ні, не туди. Нагору, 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 нагору. Давай, давай, давай. Ти зможеш, ти зможеш, ти зможеш.
Я знову внизу! А-ха-ха! І знову якась хуйня за мною лізе, блядь!
Тут закріплена камера.
Заїбала! А-ха-ха! Сука, біжи!
Hurry! He'll take us down with him!
Блядь.
Це надовго буде. Давай, я в тебе вірю. Біжи, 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 біжи.
О, holy shit, holy shit, holy, о, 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 блядь, камера, а, в смысле, тут а ви нажимати, я не встигаю, блядь, а, мене паніка, воно не дає мені В нажати.
Давай.
О.
Okay, pull me up.
<laughs>
<laughs> Я тебе встигла врятувати. Також Ада, яка просила Кріса рятувати.
Не, не Ада.
Ой, блядь.
Мера.
Мера, яка просила Кріса рятувати.
<laughs>
Yes. А, шлюха.
One eternity later.
Holy shit, holy shit, holy shit, Да. <laughs> Скільки разів він вже впав? Yes. Скільки разів ти упав? Yes. <laughs> Каптан! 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 Ну нахуй. Мені більше не подобаються метелики. Я за те, щоб їх винищили.
Біжи, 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 біжи.
Я стала паровозиком! А! Не називай її сучка, їй це не подобається. А! Сука! <laughs> Ой.
Себе ж сука їх назвала.
Не називай її сучка, їй це не нравиться. Сука! Мені тяжко. Я цю мишку викину. Ну не злийся, жінко, досить вже. Ну подумаєш, у вас з чоловіком не вийшло. Ми що, винуваті вам тут? Ну я поняла, я не буду жартувати. Ну не говори це, будь ласка, пожалій мою сраку. Ніхуя собі, ти що, рот у мене хотіла піймати? У. Та я ж встигла на платформу залізти. Окей, допустимо, це у них так працює.
Хулі, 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 а хулі. Сука, якого хуя? Тепер я облажалась, вибачте.
<laughs> Все добре. Ой. Ну, за це, це вже другий раз, як ми майже до кінця дійшли, чи то не кінець.
Не пам'ятаю.
Мені страшно.
Pierce, we gotta climb!
<laughs> Ми вже синхронно туди біжимо, блядь. <laughs> Ми як ті лягушки.
Hurry! He'll take us down with him!
Я на неї з ножом щас піду, вона дограється в мене, якусь віку.
Pierce, come on! I got you!
Піздець. Оце синхрон, диви, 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 синхрон, синхрон, синхрон.
Pierce, we gotta climb!
<laughs> Це так смішно.
Вола, вола, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Hurry! He'll take us down with him!
<laughs> Занадто синхронно.
Алілуя. Ми майже вибрались, ми майже вибрались.
А куди да?
Сюди.
Блядь, тут ще бігти, сука, я ненавижу.
Давай, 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 давай.
Блядь. Є. Дайте чекпоінт на таку хуйню. А! What the fuck? What the fuck? Що мені нажимати? А!
Давай, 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 біжим, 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 біжим.
А! А! Oh, shit, holy shit.
А, ми це зробили.
Є, ми змогли! Ми змогли! А де чекпоінт? Дайте чекпоінт. О, чекпоінт, я так рада тебе бачити. Я так рада тебе бачити. А тебе не рада бачити! На там нахуй, шлюха, йобан. І в рот, блядь, заїбать так мене нахуй, я їбала тебе.
We can't let this thing see the light of day!
Пішла нахуй. Е, а що, все? <laughs> Це як мем якийсь. Я тільки розігрілася. Ой, бля. Ой, бля.
Captain, we're out of time! We gotta go!
Повзи вгору, вгору повзи. Давай, давай.
Captain, we're out of time! We gotta go!
Катимось, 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 катимось.
Hurry!
А, Блядь, space, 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 space. Сука, ж зажимать чи нажимать на не...
Давай, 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 давай. Ти зможеш.
Є. О! Ёбаний в рот, блядь. Ой.
Pressure abnormality detected.
Малий!
Sealing all doors.
Малий!
Depressurization initialized.
Малий, are you okay? Не хочу знати, що буде далі. Як тут бути несерйозними, нахуй? Я плакать. Ой, блядь. По сраці так дала. Копняку нахуй.
Підбіжи, підбіжи, підбіжи.
Намагаюся. Бля. О, блядь, здоров'я нахуй.
Facilities infrastructure compromised.
На, блядь.
Unable to withstand water pressure.
Я зараз умру.
All personnel please evacuate immediately.
<laughs> Тепер моя черга.
Пиздец.
Better get to it then.
Малий.
Yes, sir.
Звільняйся. <laughs> Блядь, ти йому навіть дожрать не дав.
Він сів пом'янути Пірса, а йому не дали доїсти. <laughs> Блядь. Сука, двадцять п'ять смертей.
От так. Бля. <laughs> двадцять п'ять смертей. Блядь. Ну, Тоn двадцять п'ять, це Тоn двадцять п'ять.
Ти підтвердила свій нікнейм.
Це пиздец. двадцять п'ять смертей. Мене до такого жизнь не готова.